Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як приготувати дуже швидко корисні кекси сирні, але без цукру. І саме перше, що мені буде потрібно, це власне сир. У мене сир кисломолочний 200 грам. Я взяла нежирний. Сир я вже виклала, і тепер я додаю до сира 2 яйця. Далі додаю ось таку пасту сиркову. У мене буде із фруктовим наповнювачем персик, але можна додати як або сметану, або грецький йогурт. От, ну, у мене був яготинський такий сирок, тому я його додаю такий. І додаю 2 столових ложки повних. Це якраз виходить ось така пачка. Тут 90 грам. Це все ретельно перемішую до однорідної суміші. Сир я перемішала до однорідної маси і тепер додаю сюди 2 столових ложки крупи манної. У мене ось така крупа. Одна. І перемішую. Так, суміш поки я перемішала, я її поки відкладаю. Далі мені буде потрібен один банан. Беру банан, ставлю його в таку тарілочку поглибшу. І тепер беру виделкою його роздрібнюю до такої пюре.
Так, бананова суміш в мене вже готова. Тепер я її пересипаю до сира. І це все ретельно я перемішую. Суміш моя готова. Тепер я беру ось такі силіконові форми для кексів і викладаю сир у форми. Сир я виклала у форми. У мене вийшло 8 силіконових форм. І тепер я відправляю в завчасно розігріту духовку на 180 градусів на 20-30 хвилин. В залежності від того, яка потужність вашої духовки. Ну, в середньому 25 до 30 хвилин. І тоді повернуся до вас із результатом. У мене вже пройшло півгодинки, і кекси мої готові і мають ось такий прекрасний вигляд. І тепер я їх перекладаю у тарілочку. Кекси готові і мають ось такий прекрасний вигляд. Трішки припеклися із такою рум'яненькою скоринкою. Вони м'ягенькі самі по собі, не тверді, пухкі. Ну і зараз покажу на одному із кексів, як вони виглядають. Відходять дуже добре від формочки, не пристали ніде. І покажу, як вони виглядають у розрізі. Ось сам кекс дуже м'ягенький, не розпадається, тримається кубки. І тепер розріжу. І ось так він виглядає.
Гарно пропікся зі всіх сторін, зверху, внизу і в серединці. І ось буквально за півгодини кекси готові і готові до споживання. Такі кекси ідеально підійдуть як для діток, так і для дорослих, які займаються корисним харчуванням. Тому що тут немає цукру. Ось і за рахунок того, що тут є банан, сиркова паста, вони будуть мати ці кекси свою мінімальну солодкість. Такі кекси ідеально підійдуть на сніданок, обід або на підвечірок з чаєм, з кавою або з соком. Пишіть в коментарі, чи вам сподобалося таке відео приготування кексів. Також діліться, як ви готуєте, що ви додаєте за фрукти. Мені буде цікаво почитати. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.